Отже, Tekken 2. Яка краса. Оце раніше щедрі мануальчики були. Мало того, що перший раз тестую другий, так це ще й перша моя ліцуха на першу плойку. Персонажів тут небагато, тож обираю одного з улюблених. Мушу сказати, що управління доволі дубове, блін, тому що, ну, я більш покоління Теккену п'ятого. От найбільше всього в житті я грав от саме в п'ятий, в третій теж грав колись. Ну і в цілому відчуваєш тут себе більш обмеженим. В більш сучасних Теккенах ти відчуваєш, що персонаж встигає за ходом твоїх думок, ти натискаєш кнопочки, він б'ється і все вчасно. А тут, наче він тупить і до нього через секунду тільки доходить, що ти від нього хочеш. Ну, у мене таке відчуття склалося. Тому от третій Tekken — це все-таки золото PlayStation першого однозначно, але в колекцію ось таку красу, це ж неймовірно.